Так, зараз буде демонтаж бака. Ось він так піднімається догори, як капот автомобіля. Тут я поставив розпорку, далі нам е, не дають да вище підняти самі шланги. Вот, е, тут, коротше, ми від'єднаємо ці два шланги і там ще пару фішок відчіпимо. Тоді ми його зможемо повністю відкрутити і зняти. Вот така штука, і вже буде, коротше, ми будемо більше мали доступ до, до тих запчастин, які нам треба. Потім я відкручую е, систему інерційного надуву. Тут такі два відділи є, тут фільтра, все буде видно. Так. Що там у нас по ходу? Ага, фішки, фішки, фішки. Так. Так. Так, тут треба буде вже поремонтувати. І що, воно більше нас не пускає? Ага. Так, тут подушки. Що там у нас? Треба буде взяти якусь хорошу отвертку. Так, отвертка, отвертка. Не так це все просто. Куди там на нього сидить? Так, як би то воно правильно. От тут щось поставити.
О. Так, є. Так, тоді йдемо з тої сторони. Так. Доведеться з цієї сторони спочатку відкручувати бензин, тому що це буде більш кращий варіант. Так, бак вже розчехлив із е, мас, е, із е, блін, бензошлангів. Коротше, тепер ще залишилось ці фішки від'єднати і можна бак забирати. Так, це роз'єднали, позначили отакими позначками. Та як я скоріше говорив, що типа, все позначається, щоб все було чітко, раз, два, назад зачіпалося. Ці дуже специфічні ці клеми, блін, вони так по специфічному відчіпаються, блін. Вот. По японському, блін. Ну і що? Кладу я зараз бак десь в сторону. Але, мабуть, ще перед цим попробую зляти остатки бензину. Блін. Коротше.
Так, щось трошки зляв я бензин. Вот, ну звісно, буду з ним, буду розбирати, м, типа тут бензонасос, я буду розкручувати. Просто подивлюся на візуальність, ну, на стан його там, чи він сильно забруднений може, чи ще щось. М, Чесно кажучи, я не впевнений, чи я там все дійсно буде все, все видно ідеально. Вот. Бо він типа зараз так якби е, хапнув воздух. От така фігня. То і зараз ми його, ну, розкрутимо пізніше, мабуть. Зараз це не обов'язково робити. Така фігня. Все, тепер дивимося сюди. Ось тут наші вже всякі штуки. Зараз відкручу ось ці сектори. Можна зразу фільтра подивитися, що до чого. Це о фільтра, а це є заглушки, типа на інерційний надув. Така штучка. Так, пацани. Відкручуємо систему інерційного надуву. Зараз побачите, що там всередині. Що всередині дванадцятки. Ось такий блочок. Так, ну що, покажу вам. Покажу я.
Ось, як ми бачимо, бачите? Всередині. Ой, там і порохи, блядь, і металічна крошка, що не хочете може бути. Ну, я бачу, там засрано, коротше, трохи. О. Вон, а там фільтра вон. Це <clears throat> йдуть нульові фільтра. Нульовички, коротше. Ну, і вони дуже мелку всяку гамноту вони не затримують. Я пам'ятаю, пам'ятаю таку річ. Так, тепер я поставлю. Десь того. Я пам'ятаю, що коли я перший раз розбирав, знаєте, чистити фільтр там, то тут, блін, в, в цім е, ресівері знайшов, блін, своїм колегам гайку, бля, прикиньте. Повний пиздець, блін, звідки та гайка тут взялася? Поняття не маю, зараз тут дуже добре дивлюся. Ну, було тут таке порохи, типа, не смертельні. Вот. Ну, а тут, типа, таке якби середовище масне, що воздух сюди попадає і дуже мелкий пил, він, типа, збирається в купку, такі, ну, робляться так, якби злипається в ресівері. Тобто в самий мотор все, конечно, не попадає. Так, дивимося на впускні канали. Тільки можу два побачити. Ну і вам продемонструю. Зараз якось зроблю. Е, якби тут правильно так поставити, прикріпити, щоб вам було видно. Думаю, що так буде видно. Бачите, полезна вещь, блядь, коротше, о, світильник. Так, ми бачимо он дроселя. Тепер я відкриваю ручку газу, і вони відкриваються. Так, то, ну, може ще ми його якось тако. Ой, там є канави. Блін. Може якось так. Ось. Ось така фігня. Дросельна заслонка. Тут, коротше, синхронізовано все. Я навіть бачу по заслонках самих, що типа йдуть дуже чітко разом.
Вот. Ну, синхронізацію я не буду робити, тому що попередній власник робив синхронізацію. Е, вот. То я думаю, що не буду заморочуватися, тому що буквально три тисячі назад кілометрів робилося це. То, то не обов'язково ще знову робити це. От така фігня, зараз відкручую цей. Дивлюся так само, що до чого, що там. Е, після чого відкручу фільтр. Вот. Це зараз не обов'язково мені робити, якщо чесно. Вот, то може і не буду робити. Тому що моє завдання зняти двигун, це вже обслуговування йде вже після двигуна, як вже там чи поставлю, чи двигун буде стояти десь, то есть обслужити. Ну, хоча зараз теж можна і вимити це все, там повимивати, блін, по можливості. Як буду знімати двигун, то я так поняв, мені треба відкручувати ось ці теж фігні. Чомусь так мені здається, блядь. Вот. Бо тут не так все просто, як малюють, коротше. Вот. Тут резиночки. І якось воно має знімати, блін. Так, щоб грамотно воно все було. Коротше, все повністю має бути повідкручувано. Тоді на домкрат і, я думаю, проблем з цим не може бути. Не має бути. Така фігня.